Вітаю, дорогі друзі, підписники мого каналу. Це знову про Ланос. Газове обладнання. Сьогодні будемо чистити магнітний клапан, бо не хоче переходити з бензину на газ. Само. Якщо переключиш і заведеш, то воно є, працює, а якщо виключиш, тоді не хоче заводитися. І прочитавши з інтернету, що магнітний клапан там є забитий всякими мазютами від газу. Так що тут відкручую болт на сім. Зараз магнітний клапан знімаю. Тут треба ключ відкрутити, і там буде всередині магнітний клапан. Коли я відкручу, то покажу. Але перед тим всім треба газ травити. Так, ключ на дев'ятнадцять чи на сімнадцять. Розкрутив я відси той електромагнітний клапан. І тут зразу заглушку збоку розкрутив. Там треба зараз теж взяти інжектор клінер почистити всередині. А тоді отой електромагнітний клапан. Пружинку би не загубити, то всередині все треба вичистити. Ідеально тут. І тут файно. Тоді подивимося, як воно буде. Я взяв той електромагнітний клапан, з середини витягнув, взяв бензини, і то все теж було чорне. Я то відмив, а то не знаю, як відмити. То всередині теж вже як вимито. Я брав тряпочку, викрутку на тряпочку бензину звичайної, і туди запихав і прокручував. Мені просто погано знімати і, і показувати. Але я так робив і, і от який результат. Майже чисте. Було чорне. Подивимося, що буде з того, коли зберу. Так що, друзі, скрутив я все назад, електромагнітний клапан. От, завів машину, вже переключив з газу на бензин, а з бензину на газ, все працює. Подивимося, як буде далі. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.